Виїжджають із сел? Правильно. А чого люди виїжджають із сел, блядь? Да потому що, блядь, позаходили, роботи нема, позаходили агрохолдинги, блядь, здорові. Не фермери, а агрохолдинги, блядь, здоровенні. Ви знаєте, про які я говорю, блядь. Поламали все нахуй, коровники, свинарники, їм не треба ніхуя, тільки землі. То я б на
Слот Сіті. Перевірені часом. Посилання в описі під відео, 275 гривень без депозиту.
місці, блядь, прем'єра, блядь, Кабміна, нахуй, сказав би, блядь. Причому, блядь, не сказав би, а приказав би, блядь. Що, блядь, по вашій вині така хуйня. От ви і фінансуєте, нахуй, школи в селах, блядь. А чо дітям, блядь, тепер комфорт, нахуй, їхній ламать, наприклад, образно. Як воно собі дома, блядь, жило, ходило собі в школу, блядь. А тепер йому вставай, пиздуй на автобус, хай даже на шкільний, їдь в друге село, блядь. Нахуй воно йому надо, блядь. Ви ж стараєтесь, блядь, не ламать, нахуй, блядь.